Друзі, колеги, глядачі каналу, підписники. У нас новий день, нові роботи, які ми повинні виконувати. Ніхто їх не відміняв. Всім дякую, хто підписався. Вчора у нас був такий, таке свято було. Це тисячу підписників на каналі. Лайкос. Всім дякую, хто підписався, кому цікаво, хто дивиться, хто коментує, як ми працюємо, як ми живемо, як ми виживаємо. Так, що у нас сьогодні? А сьогодні у нас соя. Виїхали ми на сою. Будемо робити другу гліф-обробку. Скажімо так, декілька слів по сої. Оці сходи, якщо пам'ятаєте, в попередніх відео я розказував, що трошки вона рідко посходила. В принципі, якщо отак дивитися, нічого поганого в цьому немає. Є ось такі моменти. Але мені кажеться, це, мабуть, і на краще. Враховуючи те, що у нас засуха, дощу взагалі немає. Не то, що, а взагалі немає. Є де трошки густіше, де рідше. Я думаю, що така густина, яка вийшла за рахунок оцих природних катаклізмів, які в нас були, це буде, в принципі, нормально. Бачите, на землі, на самій землі, якби немає бур'янів. Я б її, може, і не кропив, бо ну ось муші є. Сухо, сухо. Лободи взагалі нема. Вона ще забралася після першого, після першої обробки. Але у нас є отака красота. Соняшник. Дивіться. Це просто капець. Його валом. Сухо, а він десь лізе. Його ніхто не сіяв. Три роки назад його сіяли, а він лізе і лізе. Дивіться. Це просто капець. А, ось є лобода, збрехав. Тут, мабуть, у мене десь був пропуск, скоріш всього. Чомусь. Соняшник, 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 соняшник. Якби не було цього соняшника, я ж кажу, я б цього всього не забирав би. Не їхав би, не робив би їй стрес. Але його треба забрати. Треба, можливо, тут буде якийсь, ну, тону, я думаю, точно всипе. Враховуючи той факт, як вона паршиво посходила, і те, що в нас засуха, те, що їй, щось її, блін, поїло, дивіться. Десь вершків немає, бачите? І це я замічав на багатьох рослинках так.
Дивіться. А чому? Хто це його? Що це йому? Кому це йому? Хто це любить цю сою з тварин? Просто щось погризло і все. І стресанули. Так. Що у мене в оприскувачі? У мене в оприскувачі йде Helios Extra. Дам дві з половиною, наверно, трошки менше вийде, десь два і два літра на гектар. Ось бачите, вже починає цвіт викидати. Тільки не розумію чому. Наша маленька така, а цвіт викидає. Ну це якби і цвіт, не цвіт. Не знаю, я сою не вирощував. Тут щось коментувати, розказувати я не можу. І з чимось порівнювати. Але показую вам картину реальну, непридуману, так як воно є насправді у мене. Так, а ну, там всі розказують за... Достану я чи ні? Ніфіга не достану, корінець довгий. Оці бульбашки подивитися. Вона урвалася і не показалася. Копнути в мене немає чим. А, про що я говорив? Про суміш Helios Extra, три кілограми сульфат амоній, магній сульфат і три кілограми карбамід на гектар. Трошки її підживимо заодно, щоб вона менше стресанула. Я думаю, що соняшник від гліфосату згорить. А оці бур'янчики, які там де-не-де проскакують, ну, то якби так і навіть не принципово. Ну ось є пшениця. То взагалі якби не критично, не принципово. Все, розкладаємося, бризкаємо. В принципі, ось таке коротеньке відео показав огляд своєї сої, яку я перший рік в цьому році посіяв і взагалі перший раз з нею стикнувся. Розказав те, що потрібно розказати було. Не ахті вона така. Не знаю, що таке показати. Де видно, по що вона? Ну, десь до половини зап'ястя. Гілкується. Так, а ну, як це її так показати, скільки тут гілочок на ній, блін. Раз, два, два, три. Три гілочки поки бачу. Так, а ну тут раз, два, три. Можливо, я неправильно читаю. Але чогось оцей цвіт, він якби наче і викинув, чи це воно так має цвісти? Я цього не знаю, хто знає, напишіть, підскажіть, буду вдячний.
І ось цвіт. Це воно хіба так повинно цвісти? І це все на цьому? Кожного по-різному. Від сорту залежить. Це що, вже стручок чи що? Да, дивіться, вже стручок є, бачите? Хе. Цікаво. Воно, в принципі, має бути по тих характеристиках, які мені говорили там, де я купляв, що до метра висоти. Ну, метр висоти це. А зараз сантиметрів десь, мабуть, п'ятдесят, сорок-п'ятдесят. Ну, якось так. Коротше, все, показав. Зараз бризну і їдемо додому. Можливо, сьогодні ще поїдемо люцерку косити, не знаю. Відео було просто для огляду і по факту те, що є. Тут не придумував. Контенту якби такого особо немає. Але показати потрібно, щоб люди розуміли, як воно буває не в агрохолдингів, а в тих, хто має маленькі діляночки, щось пробує, щось робить. Все, всім дякую за увагу. Гарних всім врожаїв.